Нині в Україні налічується більше мільйона осіб, які мають статус учасника бойових дій. Після нашої перемоги у війні з Росією всі вони потребуватимуть особливої уваги та турботи. Так само державної опіки потребують і члени сімей ветеранів та сімей загиблих воїнів. До яких служб можна звертатися по допомогу і в чому саме вона полягає зараз? Розбираємося сьогодні. Я Марія Скиба, це програма «Є вихід» і мій гість сьогодні – тимчасово виконуючий обов'язки міністра у справах ветеранів Олександр Порхун. Пане Олександре, дякую, що прийшли.
Доброго дня.
Спасибі вам. Скільки людей сьогодні мають статус ветерана, учасника бойових дій?
Сьогодні приблизно в Єдиному державному реєстрі ветеранів війни статус учасників бойових дій, осіб з інвалідністю внаслідок війни першої, другої, третьої групи, а також членів родин загиблих захисників, захисниць України приблизно налічує мільйон двісті осіб.
Допомога, яку вони отримують сьогодні, як ви можете її оцінити і над чим ще варто працювати?
Її потрібно повністю переформатувати. Поясню чому. Тому що чинне законодавство, яким керується Міністерство у справах ветеранів, і ветерани, які можуть отримати пільги та послуги згідно цього законодавства, воно було написано тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року і прийняте, а також на протязі е, майже тридцяти років було внесено дев'яносто дев'ять правок. Тобто е, ті потреби, е, з якими стикаються е, нинішні ветерани, вони е, трошки переформатувалися. Саме необхідне, що потрібно ветерану, це безпосередньо реабілітація – психологічна, фізична, спортивна. Також е, ветерани звертаються за е, різною підтримкою. Ну, до прикладу, у нас в країні працює е, пільги на жит-, житлово-комунальні послуги. Вони звертаються в О М С, е, прописують певні заявки і, в принципі, держава їм фінансує відповідні кошти на Ж К П. Основне, ще потребують ветерани, це безпосередньо перекваліфікація і здобуття вищої освіти.
Угу.
Також ми повинні працювати над тим, що після здобуття перекваліфікації освіти саме головне для нас, як держави, це працевлаштування ветерана. Безпосередньо також є потреби на ветеранське підприємництво, на ветеранський бізнес, тому що, повертаючись з війни, ветерани усвідомлюють, що вони можуть бути корисними в напрямку ветеранського підприємництва. І саме більше з цих плюсів те, що ветеран сам робить ветеранське підприємництво і створює робочі місця для ветеранів, тобто за принципом рівний рівному. Також безпосередньо ветерани звертаються за доступними ліками, які працює програма в ен ес зе у при Міністерстві охорони здоров'я. Є запити на отримання житла. Безпосередньо в Міністерстві у справах ветеранів на цей рік закладено п'ять і сім мільярда за трьома субвенціями, які дають змогу придбати ветеранам, особам з інвалідністю внаслідок війни першої і другої групи та членів родин загиблих захисників, захисниць України житло. Є багато запитів на підтримку різних стартапів, тобто ми можемо говорити дуже багато, але е, те, що я вже сказав, що закон він не є дієвим. І саме головне зараз виклик перед міністерством стоїть в розробці проект закону про новітню ветеранську політику.
Угу.
Які напрямки ми вбачаємо безпосередньо в новітній ветеранській політиці і над чим зараз працює Міністерство у справах ветеранів? Перше і саме основне – це реабілітація, яка включає в себе психологічну, фізичну і спортивну. Друге – це перенавчання, здобуття освіти, працевлаштування. Третій напрямок – ветеранське підприємництво. Четвертий напрямок – безпосередньо житлові програми. Не тільки отримання субвенції з державного бюджету органам місцевого самоврядування, а також розробка пільгового кредитування, лізингу, іпотеки.
Дуже важливо розуміти ветерану, учаснику бойових дій, яким саме чином він може отримати будь-яку інформацію про ці послуги, які ви сказали, про цю допомогу. Давайте зосередимося на тому, які є вже дієві програми і, власне, які ресурси, які джерела, де може людина отримати будь-яку інформацію. До прикладу, ми знаємо про те, що вже є започатковано певні проекти так званого вікна ветеранів. Розкажіть, будь ласка.
Так, ми цим проєктом ще почали займатися в двадцять першому році. Перший пілотний проєкт ми відпрацювали з, на базі Житомирського ЦНАПу, де безпосередньо відкрили два ветеранських вікна в ЦНАПі. Ми пішли по шляху, на кожному залізничному вокзалі є каса для військовослужбовців.
Угу.
Тобто військовослужбовець, не стоячи в черзі, приходить в цю касу і купує собі квиток. Без ніяких проблем його обслуговують. Ми зрозуміли, що е, ЦНАПи – це такі центри, які надають всі адміністративні послуги всім громадянам. Для того, щоб ветеран е, розумів, що він зробив внесок для держави, ми проговорили, що буде відкрите єдине ветеранське вікно, де е, він може прийти без черги, отримати е, ту чи іншу послугу. Якщо йому потрібно оформити е, пільги на житлово-комунальні послуги, він це робить в вікну ЦНАПа. Якщо йому треба е, відкрити ФОП, він це робить в єдиному вікні. Якщо йому потрібно закрити ФОП, він це робить. Тобто ми працюємо з працівниками ЦНАПів, по-перше, даємо їм методологію роботи з ветеранами, плюс даємо методологію по тому, законодавству, яке забезпечує пільги та послуги ветеранам. І саме основне, що в даних ЦНАПах вони можуть також скористатися всіма адміністративними послугами, які надаються нашим громадянам.
Має бути передзапис, чи як це працюватиме? Чи ти просто приходиш і на місці вже вирішуєш це питання в вікні ветеранів?
Ти приходиш в ЦНАП, підходиш до електронного табла, отримуєш талончик і без черги йдеш в ветеранське вікно, якщо там немає ветеранів. Якщо там хтось отримує послугу, ти чекаєш своєї черги і також, коли вікно звільняється, безпосередньо йдеш і отримуєш ті пільги і послуги, які тебе цікавлять.
Чи є обмеження кількості звернень в подібній організації або звернень в ЦНАПи? Чи ти можеш звертатися, скільки тобі необхідно?
Скільки тобі необхідно?
Інформацію про це, наскільки я розумію, можна знайти на сайті міністерства, так детальніше. І дуже важливо, що, до речі, глядачі також зауважували на тому, що зручно зараз можна спілкуватися онлайн, спілкуватися в сенсі звертатися, запитувати, і одразу є люди, які можуть відповісти. Це онлайн-сервіс, який також є дуже помічним, якщо зараз знаходитесь не в тому регіоні і можете, не можете напряму звернутися. Розкажіть про цю онлайн-платформу, як вона працює і як це відбувається.
Спільний проєкт, зреалізований з Червоним Хрестом України. Ми запустили спільно єдину гарячу ветеранську лінію. Зараз перший місяць вона буде працювати в тестовому режимі, але кошти закладені до кінця двадцять четвертого року. За номером телефону ти можеш звернутися і отримати відповіді на свої запитання. Якщо консультант може відразу тобі допомогти, то він відразу тобі дає відповідь. Якщо ні, ти можеш затримати заявку, ця заявка обробляється, і потім безпосередньо на твою електронну пошту тобі буде надана відповідь на твоє запитання.
Пане Олександре, багато запитань стосовно того, що є в мережі, в пошуці того, як знайти допомогу ветеранам, учасникам бойових дій. Це так звана програма «Помічник ветерана». Розкажіть, будь ласка, чи діє вона зараз, тому що є запити і потрібно розуміти, чи варто звертатись, почекати, шукати інші якісь програми. «Помічник ветерана» – це зараз що, станом на сьогодні?
Станом на сьогодні, в дві тисячі двадцять третьому році, була прийнята постанова, експериментальна постанова Кабінету міністрів України, яка пропонувала створити помічника ветерана. Безпосередньо Міністерство у справах ветеранів розробило програму навчання даної категорії, плюс було відкрити центри ветеранського розвитку в тих регіонах, де взяли участь безпосередньо це Львівська область, Миколаївська, Вінницька, Дніпро, потім долучився Київ і потім регіони також почали долучатися. Зараз тридцять першого грудня дві тисячі двадцять третього року цей, цей експериментальний проєкт, він закінчився. Наразі Міністерство у справах ветеранів збирає звіт за пророблену роботу.
І працює над помилками. Ми би багато виявили недоліків, які були в ході реалізації експериментального проєкту. Наразі йде робота над помилками і напрацьовується нова проєкт постанови Кабінету міністрів України, що дасть можливість в подальшому зреалізувати даний проєкт.
А що було не так, основне, от над чим не допрацювали?
Не допрацювали з основного це шляхи фінансування заробітної плати, це працевлаштування, це безпосередньо координація.
Угу.
І є багато ряд моментів, над якими ще треба попрацювати. Але з основного це працевлаштування, фінансування заробітної плати і безпосередньо створення електронних механізмів, які спростять роботу, спростили б роботу помічника ветерана.
Якщо загалом, хто ці люди, які зараз можуть стати так званим помічником ветерана? Помічник ветерана зараз не маю на увазі саме програму, а загалом ті, хто можуть брати участь у різних програмах, де їх навчають і хто може ними стати?
За різними напрямками, тобто ми розглядаємо категорію, що це учасники бойових дій. Ми підходимо до принципу рівний рівному.
Угу.
Для того, щоб більш конкретно і детально зрозуміти потребу ветерана, то хто не я, так, як ветеран може це зробити. Тобто перше і основне, над чим ми працюємо, це безпосередньо розширення робочих місць для ветеранів, а по-друге, щоб сервіс надання послуг він був якісний. І е, основний удар ми робимо на учасників бойових дій, демобілізованих осіб.
Це ж, до речі, про комунікацію. Ви також є військовий учасник бойових дій, герой України, і ви точно знаєте, як правильно розставити ці пріоритети і мати спілкування з такими людьми, які також пройшли цей досвід. Як ви зараз можете оцінити м, взаємодію ветеран та держава в комунікації від одного до десяти? Наскільки це зараз є? От щоб почути, так як ви сказали, і зрозуміти точно, що потрібно.
Скажу, що раніше комунікація була втрачена, а зараз безпосередньо я і та команда, яка зі мною працює, ми цю комунікацію намагаємося відновити. Я знаю, що недовіра ветеранів до міністерства була дуже великою, тобто міністерство над цим працює.
Угу.
Я думаю, зараз ми вийшли десь так на шестірочку, але ми не зупиняємося. І е, якби моє бачення, е, комунікація міністерства між ветераном повинна бути на десять, а то й на дванадцять балів. Ми рухаємося за цим напрямком.
Пане Олександре, в нас є запитання від глядачів стосовно цієї теми, і кілька з них сьогодні ми обговоримо. Отже, перше запитання. Чи можуть ветерану відмовити у наданні послуг?
Не можуть. Якщо, е, дивіться, якщо Безпосередня послуга або пільга прописана законодавством України або постановою Кабінету міністрів України, то йому не можуть відмовити.
Якщо це відбувається, що робити?
Можуть бути такі випадки, коли відмовляють, якщо немає фінансування. Да, є такі випадки.
Угу.
Роздивимось такий випадок, на законодавчому рівні прописано безпосередньо послуга на лікування зубів. Але коштів по великому рахунку на це не виділяється. Є е, ті територіальні громади або органи місцевого самоврядування, які в свої бюджети це закладають, то ця послуга працює. Тобто, до прикладу, в Житомирі вона працює, в Рівному вона не працює. Це я моделюю, я не стверджую, що воно дійсно так.
Наприклад, так, так. Угу. Наступне питання. Чи е, можна взяти участь у будь-якій програмі або проєкті допомоги ветерану, якщо ти не зареєстрований в тій області, де проживаєш? Можна звернутися до того ж ЦНАПу, до прикладу, в Одеській області, якщо ти зареєстрований в Київській, чи зараз не можна?
Для отримання пільг і послуг ти звертаєшся за місцем реєстрації. Я думаю, в ЦНАПі це, мабуть, можливо, тому що це все в електронному сегменті, тому програма безпосередньо бачить, на яку послугу ти розраховуєш.
Угу.
Якщо, наприклад, ти в Києві хочеш отримати і зареєстрований в Одесі, то я думаю, це можливо. Але ти, зареєструвавшись в Одесі, ти не можеш отримати ті пільги і послуги, які дає Київ.
А в нас є міфи, також, які дуже розповсюджені в мережі. Зараз ми спробуємо з вами їх підтвердити або розвіяти. Міф перший. Звернутися за допомогою ветеран може виключно один раз. Це правда чи брехня?
Ветеран може звернутися за допомогою за напрямками. Тобто, якщо він хоче здобути освіту і він не не скористовувався ще цією послугою, він може звернутися один раз. Якщо ветеран хоче звернутися на отримання житлово-комунальних пільг, він може звернутися один раз.
Угу.
Якщо ветеран хоче скористатися безкоштовним проїздом, він може користатися безкоштовним проїздом. Тобто певні послуги розраховані на один раз. Якщо це до повномасштабного вторгнення було санаторно-курортне лікування, то кожен ветеран війни мав право за приписом лікаря один раз на рік скористатися санаторно-курортним лікуванням. Тобто є послуги, які прописані разово на рік, є послуги, які прописані разово на життя, а є послуги, які, в принципі, надають органи місцевого самоврядування, з якими можна звертатися по декілька разів. Тобто треба просто зрозуміти, за якими послугами ветеран звертається.
Є ще один у нас міф, який ми маємо підтвердити або розвіяти. За послуги допомоги ветеранів потрібно платити за кожну послугу окремо. Це правда чи ні?
За послуги, які надаються безпосередньо з державного бюджету і з органів, з бюджету місцевого самоврядування, Ветерану платити нічого не потрібно.
Угу. Куди ще звертатися і яку допомогу вони можуть отримати, юридичну, що ще ми не проговорили?
Вони можуть звертатися і в Міністерство у справах ветеранів, вони можуть звертатися на гарячі лінії, вони можуть звертатися безпосередньо в свої територіальні громади. З минулого року Міністерством у справах ветеранів було розроблено проект постанова, де ми створюємо в кожному, в кожній області управління ветеранської політики.
Угу.
Вони також можуть звертатися туди. Зараз це ще на етапі створення, в якихось областях вони створились, в якихось достворюються, тобто ми керуємо цим процесом. Також вони можуть звернутися в органи місцевого самоврядування, безпосередньо в свої громади. Тобто багато механізмів, але повернусь до того, що говорив вже вище, ми над цим ще працюємо для того, щоб забезпечення інформації було більше.
Я вам дуже дякую, пане Олександре. Спасибі за докладність. Я сподіваюся, що всі ці програми точно запрацюють, вони будуть швидкими, цифровізованими, тому що в нашому суспільстві зараз це дуже важливо. Дякую, бажаю вам успіхів і спасибі, що ви знайшли сьогодні час.
Дякую вам.
Олександр Порхун, тимчасово виконуючий обов'язки міністра у справах ветеранів України, був сьогодні в студії «Є ВИХІД». Після перемоги в нашій державі буде орієнтовно п'ять мільйонів громадян, які чи то мають бойовий досвід, чи є членами сімей ветеранів та сімей загиблих воїнів. Комфортно повернутися до цивільного життя таким людям можуть допомогти помічник ветерана, єдина ветеранська лінія та вікно ветерана. Про допомогу може просити або сам ветеран війни, або член його родини. Супроводом можуть скористатися близькі загиблих військових, а також демобілізовані чи звільнені з військової служби захисники та захисниці України. Щоб отримати такий супровід, вам достатньо звернутися із заявою у сервісний центр помічників ветеранів, до ЦНАПу у вашій громаді, до Міністерства у справах ветеранів. Або ж вони самі запропонують вам свою допомогу під час зустрічі із захисниками та захисницями і їхніми родинами. Ветеран може отримати консультацію щодо питань пошуку роботи, пільг чи оформлення соціальної допомоги, освітніх курсів, програми підвищення кваліфікації чи центрів з реабілітації та психологічної допомоги. Вам допоможуть у взаємодії з органами влади. Приміром, вам потрібна допомога із збором документів чи поданням будь-якої заяви. Такі послуги для ветеранів, членів їхніх сімей та сімей загиблих героїв безкоштовні. Вся комунікація із ветераном ґрунтується на принципі «рівний з рівним». Цей принцип базується на тому, що лише ветеран може зрозуміти іншого ветерана, його стан та емоції, знайти правильні слова та коректний підхід.